Доброго часу, мої золотенькі. Давайте подивимося ситуацію, яка стосується ЗАЕС. Дуже багато запитань надійшло мені. Подивимося до кінця квітня ситуацію. Будь ласка, залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої думки, будь ласка, адекватні коментарі. І давайте подивимося до кінця квітня, так, ЗАЕС, що взагалі там може відбуватися. Ситуація розвиватиметься дуже помірно, дуже помірно. Багато створюватиметься якихось ілюзій, якихось таких, знаєте, ситуацій, які будуть змушувати нас лоскотати собі нерви. Але вороги все-таки якісь плани будуть мати. Тобто вони будуть якісь дії виконувати для того, щоб відволікти нашу увагу, але плани по активному руху навколо неї вони будуть намагатися втілювати. Мені йдуть повторювані циклічні події, там може відпрацьовувати захисна система. Сили, карта сили показує, що лякати будуть та працювати а, теж а, наша сторона буде. Достатньо агресивна залежна ситуація. Так? Так. Ну, дивіться, до кінця місяця ще може бути достатньо складно емоційно та фізично, тому що постійно будуть намагатися контролювати ситуацію, так? Будуть намагатися виконувати роботу. Захист може відпрацьовувати, багато маніпуляцій може бути. Та ближче а, кінця місяця все-таки можуть бути пошкодження інфраструктурних, ну, ресурсних об'єктів, так, самої ЗАЕС. І мені йде наслідкова енергія. Давайте подивимось на інших, на іншій колоді. Так, плани в них дійсно є. Можуть перехоплювати ті цілі, які будуть туди а, пересуватися. Мені йде втрата ресурсозабезпечення, достатньо напружено. Але, а, не дивлячись на це, все одно йдуть енергії достатньо важкі, такі форс-мажорні ситуації можуть бути. Тому треба бути дуже обережними. І це стосується не тільки ресурсів, а